Фига себе. Не ожидал. Не ожидал таку вещь. Ну ладно. Погнали отвечать дальше на комментарии. Ганьба за мову. Чого? Знак вопроса. Чого ганьба за мову, а? Не знаю. Чё-то комусь нехорошо, наверное. Причем мова, причем ганьба. А елки. Давайте. А, я повернусь. Привет, один зритель. Баки, приветик. Ты вообще крутой пацан, играешь на саксофоне, а работаешь где? Ну, ты учишься, на что учишься? Где работаешь? Бачить з компа, да, хороший видос. Це об'єктив все ж дає розмитий задній фон, реально хороша оптика. Спасибо, Вадим. Надеюсь, я в зоні резкости. Це саме, саме страшне, це бути не в зоні резкости. А, в принципі, я в зоні резкости. Вроде бы. Привіт третьому чоловіку, який зайшов на цю трансляцію. Аналітика. Аналітик. О, нас уже аж 29. Давайте отвечать дальше на комменты. А з обеда, наверное, все ж почитаем книгу. А не до... Ну, уже не зараз. Я, наверное, до 12 будем транслировать це все дело. Потом сделаем перерывчик и пойдем дальше. Скоро літо, тому я вряд ли буду на стрімах. А чого, Бакі? Що таке? Би жити? Даже не знаю. Думаю, в будущем переїхати в Київ. Хотілося б жити в большом городі. Думаю, було б класно. Ну, вообще, я по-любому, думаю, в будущем по-любому покину свої края, но не знаю куда. Щось буде. Як жизнь повернеться? Знаєте, ми предполагаємо, жизнь розполагає, того як повернеться жизнь, так і слава Богу. Каже атеїст. Валет вчи мову. А зачем вона вальту? Знак вопроса.
Зачем в альту мова? Дуже багато роботи, та й зараз немало. А де працюєш, Бакі, де працюєш? Мені інтересно, на кого учишся і де працюєш? Так, а батько, видимо, сбежал, категорически не выдержал такую диету. Не, він з боку сидить. Як правильно писати, сидить чи сидить? Король присловний щось там. Героям слава. Скоро та рама дверей тебе не витримає. Ні. Я покажу, як турнік прикріплений на одному з відео. Покажу якось. І за це так граю, виступаю, в цьому і робота. І за це мані-мані платять. Клас, Бакі. Я б теж хотів виступати. Но я не вмію. К сожалению. То б хотів виступати. Тулька з майонезом, да. Хто помнить, вчора їли цю. Шпроти з майонезом їли. Так. Нехило сьогодні нагріб. А де чек? Забув, блін. Забув чека показати. Забув, блін, чека показати вчорашній розпаковці. Нічого страшного. Вчити багато. Да, я знаю, я іграв на гітарі. Я знаю, що таке музикальний інструмент. Я знаю, що таке много учить. Не позавідуєш. Це колосальна робота. Це тяжелый труд. Ну, це класний труд. Виступати на сцені перед людьми — це очень класно. Хто ніколи не пробував, я рідко виступав, но мені понравилось. Рівні спонсорства — це просто хто хоче дати, ну, хто наскільки хоче задонатить, скажімо так. В ці рівні спонсорства там всюди все однаково. Я не розмічав, тобто, в принципі, все всюди доступне. Всі відео, які я викладаю для спонсорів, вони доступні для всіх спонсорів. Неважно, який у вас уровень, зараз пойду випущу кошку, неважно, який у вас уровень спонсорства, відео, які я викладаю для спонсорів, доступні всім. Сережка, привіт! Зараз кошку пойду випущу і приду.
Хорош. Одна із причин, чого мені нравится стрімити. Ща. Одна із причин, чого мені нравится стрімити з компутатора, це то, що не надо кричати. І я не так втомлююсь, коли я веду стріми з телефону, я много, ну, громко говорю, і я вельми втомлююсь. А коли веду з комп'ютера, мікрофон довольно таки, ну, близько і чувствительний, плюс компресія, всі дела, і вообще пофігу. Так, Бакі, я, наверное. Так, а ну зайдемо на це. Да. Якщо непонятно про рівні спонсорства, задавайте вопросы. Ще кинув включений. Якщо непонятне про що-то про рівні спонсорства, задавайте вопросы, на все отвечу. Ну це чисто хто скільки хоче задонатить. Пока, Баки, пока. Ще що мені нравится, що я можу прям шепотать. Я прям шепчу в мікрофон, і мене прекрасно чутно. Нема ніяких лишніх шумов, мені не треба кричати, голос розслаблений, і це очень класно. Це дає мені дольше стрімити. Дмитро, привіт, це твій дружко Сергійко, де твоя муська красотулька гуляє дома чи у твоїй комнаті? І тільки що випустив на вулицю, не хоче сидіти в хаті. Люди, ставте лайкосики. Так, що тут мене тут неправильно показує. Ставте лайкосики на цей, три крапки отут зверху. Там. І ставте лайкосики, це очень важно. А я продолжаю отвечать на людские комментарии, что люди задают такие вопросы. Надо, блин, писать песню на конкурс Моргенштерна. Сегодня 29 число. Конкурс до конца мая. Я выслал свое видео, не видео, а песню «Успешный рэпер пойдет». На канале є це відео, кому интересно, кавер. Це кавер на пісню, це я до мамі. Привіт, помашем, якщо вона мене бачить.
Are you Ukrainian? Yes, Leo, I am from Ukraine. Кому интересно, можете написать «Дима Вознюк пойдет», або «Успешный рэпер пойдет», або просто погортать на каналі длинные ролики в самый низ. Там буде ця пісня, по-моєму, вона очень класна, але там надо именно трек, якби, типа, який би хіт следующий написав Моргенштерн. А то, що я написав, ну, це не пародія, ну, пародія, да, пародія на Моргенштерна. В Майн Дім. Привіт, Богдан. Зараз поки ні. Я вообще мало играю. <laughs> Извиняй, конечно. Было классненько, ну, то есть обязательно поиграем. Зараз я отвечаю поки на коментарі. Сьогодні трохи другі теми. Вранці я то іграв у Майнкрафт трохи, але сьогодні другі теми затрагую. Буду сьогодні отвечать на коментарі, давно не отвечав. Надо почитати книгу і надо дописати трек, який я готовив для Моргенштерна. Хто тобі подарував? Не подарували. Купив я його в 2019 году. Заробив своїм чесним трудом на стройці в Хмельницькій області. Купив я його на то время там за 2 з чим-то, около 3000, 2500, наверное. Це SE, це класний мікрофон, його использують даже на якихось крутих подкастах. Я бачив, що использовали именно такий мікрофон. На 19 год він був очень дорогим. 2500 це було дофіга. Тоді мінімалка була там чот 4000 чи що. Ну, для мене це було много. Я тоді на стройці купив собі звукову карту, оцей штатив. Кстати, ззаді, якщо видно, там електрогітару купив. Всі гітари, кроме своєї класичної гітари, вона в чохлі там лежить, я купив за деньги із стройки. А классическую гітару я назбирав з стипендій денег. Вдохновив мене. Я давно хотів грати на гітарі, но на покупку гітари у мене вдохновив мультфільм «Тайна Коко». Я давно хотів грати на гітарі, подивився цей мультфільм і изучав теорію музики, і собирав деньги. Я подивився його чот в начале грудня і знав, у мене були вже якісь збереження, я завжди економив деньги, то що їх не було много, і я всегда очень крепко економив на всьому в своє время. То й всегда так жив, всегда я вельми економив і ужимав себе во всьому. І у мене було певна часть денег. Я знав, що якщо я получу ще одну стипендію, я зможу, якраз мені хватить купити гітару. І перед Новим годом я приїхав додому, це там було десь 29 чи 30 грудня. Я приїхав з учоби домой в Коростень. Мене, наверное, тоді, наверное, мати поїхала в Коростень, ми встретились в Коростені з матерою. Вона виїхала по мене. Я не знаю, щось я хотів з матерою купити гітару. Ну, типу, разом пойти, ну, разом завжди якось емоціонально легче.
Да, я, наверное, з матері купляв, не сам. Чи це мати виїхала по якимсь своїм ділам, да, ми встретились. В общем, якось то було. І купив гітару, да, ма?
Ходи на минуту до мене.
Що там?
Мене спасе.
Сейчас, секундочку, люди. Я заканчиваю трансляцию. Пойду маме поможу и перезавантажим. Короче, минут 5 и начинается новая трансляция.
Я за одну минуту.
Погнали.